А я бачила там цього. Треба покликати його. Включаєш? Боже, кошмар. Добрий день, шановні колеги. Ми розпочинаємо засідання комісії. Е, Сьогодні ми розглядаємо тільки бюджет двадцять п'ятого року. Е, Нам передали деякі звіти, деякі не передали. Будемо слухати зараз розпорядників. Е, Пропоную почати з, з освіти.
Освіти. Освіта продовжує.
Ставлю на голосування проект, верніше, порядок денний сьогодні, це одне питання. Проект, проект бюджету на двадцять п'ятий рік. Хто за? Одне питання. Починаємо розгляд, шановні колеги.
За. За.
Дякую. Починаємо розгляд. Андрій, візьми, присядь сюди, щоб ти там довго не стояв. Дайте всі мікрофони, щоб нас чули колеги. Давайте починаємо з освіти. У нас є рішення комісії освіти. Зараз я його... Секунду. Де воно? От, освіта нам дала рішення. Починаємо, друзі, з програм. По програмам. Значить, <clears throat> профільна комісія вважає... Зараз. Секунду, де то що воно? От. Профільна комісія вважає, що ми маємо зменшити запропонований бюджет програми «Львів науковий» на десять мільйонів, повернути його в тому форматі, в якому він був на рівні... Де він є? Львів, Львів, Львів.
Є, є, дев'ятий пункт.
А що він тут?
Програма освіти.
А тут що було? Е, Львів, Львів науковий повернути в до п'яти мільйонів, так як воно було. Ну, п'ять і один, напевно, тут, да, на десять, п'ять і шість.
п'ять мільйонів сто п'ятдесят.
п'ять і шість вони пропонують. Тобто на десять мільйонів збільшити.
Може, всі зачитаю, то так розумію, що
Крім того, вони просять передбачити на програму учнівського самоврядування двісті тисяч гривень. двісті тисяч гривень на програму, яка тут немає. Тобто ми пишемо програму учнівського, пропозиція учнівського самоврядування, і вони просять закласти нуль два.
саме
І е, зменшити е, е, програму забезпечення пожежної техногенної безпеки.
Шановні колеги, в нас по програмі пожежної безпеки було цього року освоєно два і п'ять мільйона. Закладено зараз двадцять один і два. Чому?
Е, тому що минулого року була така сума закладена на програму набагато менша. От, а освоєні практично всі ті кошти, які були закладені.
Ні, ми в програмі було закладено три мільйони, триста майже, а освоїли два і п'ять. Андрій,
Там ще, там ще зараз будуть завершені, бо те ще в кінці року будуть акти.
чому двадцять один мільйон?
Тому що ми маємо дуже велику кількість приписів по протипожежній безпеці у школах. По сигналізаціях в першу чергу, тому що в нас дуже невелика кількість шкіл обладнана, власне, проти, протипожежною сигналізацією. От, і для того, щоб ці приписи виконати, це потрібно зробити, а переважно школи, одна школа це орієнтовно там три-п'ять мільйонів.
А якщо не виконаємо?
Можна питання?
Якщо не виконаємо, ми будемо мати судові приписи, і все одно через суд ми будемо це виконувати.
Каже Олена.
Через сто.
Приписи коли були, е, це і рішення судів коли було?
Прошу, рішення судів ще немає, є приписи, але для того, щоб ну, ми не мали, бо ми пишемо.
Приписи коли були пожежниками в цьому році, минулого року, позаминулого року? Коли приписи були?
Кожен заклад індивідуально.
Дивно.
Є заклади, які цього року мають приписи, є заклади, які мають ще минулого року. Але враховуючи те, що ми постійно звертаємося з листами про те, що ми виділимо кошти і виконаємо це, тому якби йдемо на, ну, з пожежниками, спілкуємось. Але це, ну, до безкінечності теж, ну, не може бути.
Вже почалася комісія.
Так, але справа в тому, що сьогодні війна. Ці приписи, наскільки я знаю, видають вже давним-давно. Тобто до війни у нас не було грошей на виконання приписів, а в час війни у нас є гроші на виконання приписів.
Ну, я думаю, що тут трішечки є помилка, тому що кожного року виділялися кошти на виконання приписів. І, на жаль, там, де були суди, ми всюди суди програвали і виконували ці приписи, і тому якби
Тому питаю, скільки мільйонів було виділено минулого року і скільки ви хочете цього року?
Дивіться, в мене є пропозиція.
три мільйони цього року, просимо двадцять мільйонів для того, щоб виконати.
три, три, двадцять один просять.
двадцять один.
Я пропоную п'ять мільйонів.
Дивіться, в мене є пропозиція. У мене є пропозиція, так само лише, вона, там частина приписів стосується закупівлі. Ми цю закупівлю обладнання можемо здійснити через запозичення. Давайте розглядати кожен варіант, і ці запозичення будуть не такі, які ми беремо загальні, там де у нас шістнадцять, сімнадцять відсотків, двадцять відсотків. А на обладнання ми можемо ці запозичення здійснювати значно меншим коштом. Тому я пропоную на рівні минулого року лишити три мільйона, ну там чи чотири. Решта коштів зараз е, закласти в Наш, нашу так звану цю, коли ми збираємо.
Можна ще питання?
Та-та.
Е, А скільки у нас е, готової документації, ну, П К Д на ті сигналізації?
На порядка тридцяти шкіл і садків, які є вже готові П К Д.
Ну, ні, по грошах мається на увазі.
Ну, по шахтах на мільйонів сто є готових П К Д.
Ага.
Ну, дивіться, в нас двісті вісімдесят установ. Напевно, що лише відсотків, ну, десять мають повністю виконані по протипожежній сигналізації тому. Тобто, ну,
Друзі, ми цю історію маємо багато-багато років. Тому зараз е, ніхто нам не подарує паличку, знаєте, яка махнеться, і в нас це все вирішиться. Тому я кажу, давайте шукати якісь більш реальні е, шляхи, ніж зараз живі гроші кудись закладати. То невідомо, чи вони будуть виконані. Кажу, ви не ви умудрилися навіть не використати три мільйони, які виділялися минулого року. Ну, значить, так воно треба було. Ну, Андрій, ну об'єктивно.
вони будуть використані.
Та вони будуть використані. Чому ми використовуємо все в кінці року, якщо у нас всі П К Д готові? Все, я, давайте
Наталія Володимирівна, в нас мало часу, давайте рухаємося.
рухаємося. Е, дивіться, пропозиція, значить, е, давайте тоді по програмам. Львів науковий підтримуємо п'ять і шість мільйонів, пропозиція профільної, профільної комісії. Хто за? Дякую.
За.
Володя, о, добре. Тепер так, значить, п'ять і шість, Наталі, слухай, може ти мені даш якусь, е, чи так я тобі, ти відмічаєш, так? А, ну все. Тоді двісті тисяч вони просять внести в програму учнівського самоврядування. Хто за?
Утрималась. Рекомендую пану Андрієву почитати книжку «Хуцпа».
Володя.
І там є чітко як розписано, як молодіжне самоврядування працює без залучення
Це не,
Ні, то
додаткових коштів.
це комісія, це комісія наша пропонує профільна.
комісія. Це комісія наша. Да.
Я думаю, що їм порекомендую щось почитати.
Так, це
Е, е, тепер вони просять програму «Освітня премія Львова» передбачити кошти у розмірі сім мільйонів.
Це то, що було там цей рік.
Я взагалі не бачу цієї програми тут. Вона
Вона є в програмі.
Вона просто була об'єднана.
де?
Вона була об'єднана з...
Е, Ми думали, що це перенесе.
Та.
Тобто, але вона є, вона діюча,
В якій?
В
Вона є, це
існуюча
якій?
діюча програма.
В якій?
програма.
Де вона тут відображена?
Вчитель, що надихає, тобто додали до того, що
А де, а де вчитель, що надихає програма?
Почекайте, почекайте, почекайте.
Дивіться, зараз
Ні, ні, рядок є, а сама нема.
Давайте так, давайте, друзі,
Програма де? Ну як?
Я її ще не бачив.
почекайте, будь ласка, я не можу кричати. Давайте ми зараз проголосуємо окремо за цю програму і вернемося тоді вже до тих програм, до яких в них не було зауважень, добре? Вони просять освітню премію відділити від вчителя, який надихає.
це успішний педагог, десятирічна програма.
Добре?
Так.
Значить, тоді програма окремо освітня премія.
Ставлю на голосування сім мільйонів сімдесят одна тисяча п'ятсот.
Це...
Хто за? Розділяємо.
Ті кошти дає.
Але, але як воно буде? А вчитель, що
А це, це кому?
На яку
надихає, то ж то не то.
Це, це дітям?
Почекай, почекай.
програму видає?
А що таке, а що таке вчитель, що надихає тоді, якщо сім, сім мільйонів?
Кому це?
Ну, то я хочу розуміти, як воно.
Зараз, почекайте, ну, будь ласка, ну я веду, я розумію, про що я говорю. Тобто ми зараз виконали побажання, врахували побажання профільної комісії.
Куди казати ті гроші де? На що ми просимо?
Тепер дивіться, верта-, тепер йдемо по програмам.
На зарплату.
Сама складна програма в нас отут, це про вчитель, що надихає. Я її взагалі не розумію. Тепер, Андрій, вчитель, що надихає, ми з неї, зараз там є триста сорок мільйонів заплановано.
Угу. Я з ваш... Так. Так.
сім мільйонів ми змінусували на програму освітню.
Так. Так.
Оця освіта, освітня премія.
Так.
У нас лишається триста тридцять чотири мільйона. Поясни, на що ви їх запланували. Зараз хай пояснить.
Пояснюю. Ми маємо у планах через процедуру створити можливість отримання вчителям премії, яка буде становити в середньому двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень на дванадцять місяців. Це аналог того, як держава зробила сертифікацію вчителям початкових класів, яка вже кілька років існує, де вчителі проходять певний відбір, і ті, хто в ньому беруть участь, пізніше отримують надбавки. Так, зараз ми говоримо, якщо йде мова суто про цю програму,
Яка кількість? І яку надбавку? Ні, ні, давайте ми про президентську скажемо. От у нас є державна премія для, для, для початкових класів. Яка, в якому розмірі вона?
Не
вони
І, і,
державна, комунальна.
мають можливість мати надбавку в розмірі двадцять відсотків до заробітної плати.
ну, не, ну, не двадцять тисяч, правда? А скажіть мені, а першачки відрізняються від старшокласників?
Прошу.
Чим?
Петро Михайлович, не відрізняються.
Давайте в тому самому розмірі будемо пробувати.
Будь ласка, ну, дозвольте, я скажу.
Кажи, кажи, Андрій.
Шановні колеги, ми маємо дуже великий, велику кількість вчителів у місті. Ми розуміємо, що неможливо знайти унікального і універсального підходу зараз до всіх, тому що їх є дуже велика кількість. Розмити суму на них на всіх абсолютно воно не вирішить нам жодної проблеми, в першу чергу з тими предметами і вчителями, з якими ми маємо катастрофічну проблему. А велику катастрофічну проблему ми в першу чергу маємо з вчителями старшої школи, де йде мова про вчителів англійської мови, де йде мова про вчителів хімії, про вчителів фізики, про вчителів інформатики, тих вчителів, яких найважче знайти. Зараз на даному етапі пропонується в рамках цієї майбутньої програми, що близько тисячі вчителів протягом року, пройшовши певний відбір, матимуть цю надбавку. Зараз буде механізм повністю розпрацьований на старшу школу, з вересня місяця на початкову школу. Я поясню чому. Тому що на початкову школу складніше знайти інструмент.
Тепер увага, послухайте, друзі. Дивіться, ми зараз заходимо в якийсь такий незрозумілий для мене процес е, формування бюджету. Тобто грошей в програму супротиву ми закладаємо по суті, по суті живих ноль. Будемо брати кредит. Це програма, яка працює два роки. Третій вже, так? А е, в програму, яку ми тільки плануємо, ми закладаємо живі гроші. Яка в мене є пропозиція? Я однозначно за те, щоб підтримувати вчителів, тренерів, е, людей, які дають е, освіту і знання нашим дітям і нашому майбутньому.
Я.
Але нам вже з січня треба допомагати війську. Вірніше, нам не можна зупинятися ні на пів секунди. Тому я пропоную у тих триста сорок живих мільйонів, ну, умовно живих, так, зараз перезакласти в програму супротиву.
Дивіться.
А ви коли розробите чітку програму, тобто ми будемо знати, що нам треба цю програму реалізовувати. Ми там лишимо зараз там умовно якусь там тисячу, та, на неї. Тобто це не значить, що ми до неї закладаємо тисячу, ми лишаємо її стрічкою. І як тільки Вікторія Вікторівна скаже, от нам Мінфін дав добро на кредит, і ми маємо це перерозподілити, ми всі збираємо, робимо. Але ви зараз розписуєте програму до вересня, ми заморожуємо триста сорок мільйонів, не будучи, не маючи можливості тих триста сорок мільйонів освоювати, наприклад, в січні в рамках програми е, супротиву, тому що живих грошей в нас не буде. Тому що ми всі всьому світу сказали, ми йдемо позичати гроші на армію. Але поки ми туди збігаємо їх позичати, поки нам Мінфін дасть добро, поки нам е, дадуть е, конкурси, проведемо, хто нам дасть кращі умови, поки туди-сюди прийде березень, а то й квітень. За цей час ви розробите своє положення. За цей час ми будемо розуміти, скільки... Ну, для мене, наприклад, дивно, що це має бути тисяча вчителів, а може це має бути три тисячі вчителів. Ну, ви теж маєте аргументувати це нормально.
По десять тисяч.
А чому? Чому, наприклад, там, чому от саме вони? Ну, тобто, ви як, як керівник...
Ну, дивіться, я розумію, чому. Я розумію, чому це має бути мінімум двадцять п'ять тисяч гривень, тому що все інше, все менше, ми далі вчителя будемо ставити в умови, то що він просто буде думати про те, як вижити.
А, але ми не розуміємо, тому що ми не бачили. То ми його чотири роки ставили умови, а на п'ятий рік вирішили, що ми не ставимо умови.
Петро Михайлович, я дуже вас прошу з розумінням віднестися. Дивіться, я не прошу заробітну плату чи премію тим категоріям, які отримують великі. Я прийшов з зараз від тих представників тієї професії, які зараз у місті отримують найнижчу.
Ну, будь ласка, я ж теж якби теж розумію.
Дивися, я, я...
Я чудово розумію. І ми не йшли ні два роки тому, ні минулого року з цим питанням. Абсолютно, тому що зараз воно стало настільки критичним в освіті. У нас є школи, в яких п'ятсот дітей два роки.
Але, Андрій, тридцять дві тисячі людей в тебе працює. Ой, двадцять три тисячі людей, ти тільки тисячу преміюєш. Що, що ти вирішиш? Яке ти питання?
Я вважаю, що це багато, пані Таль, у старшій школі це багато. Тому що у старшій школі, у старшій школі у нас всього працює близько трьох з половиною тисячі вчителів. Тобто це вже хоч тридцять відсотків.
Кажи.
Враховуючи для міста, це, ну, має
Кажи.
Андрій, ми
значення.
До- до- Дозвольте, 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 до- дозвольте.
хочемо додати більше, хочемо додати більше, тільки після того, коли не йде на програму, на програму спротиву.
Дивіться, я би хотів, щоб кожен напрямок мав такого якісного лобіста, як пан Андрій. І я просто хочу сказати, ви- ну, просто, ну, я спілкувався, наприклад, з Нікуліним, та? От я е, там, колись спортом займався. У нас працює тільки в комунальних установах п'ятсот, більше п'ятсот тренерів. Деколи тренер – це більше, чим, ніж вчитель, та? Тому що він веде тебе, виховує, якісь цінності насаджує. Це, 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 це вони ще менше отримують коштів. Я вам просто так кажу на секундочку. Тому я був за те, щоб збалансувати, там, якщо п'ятнадцять тисяч тих, п'ятсот тих, то, ну, як логічно би дати тоді на найкращий тренер от, пропорційно. Далі. У нас, ну, я не буду рухати зараз бібліотекарів. Ми зараз будемо говорити, хто менше отримує, то ми зараз дійдемо точно, ну, ну, точно це не будуть вчителі. На жаль. Ми, я згоден повністю, ми найдорожче, що маємо дітей, е, людей маємо, е, людям маємо, ну, але це має бути якась така реально, не от ми зараз закладаємо бюджет і прокричимо всі, що ми заклали. Навіть програму ніхто не бачив. Тобто логіка зрозуміла, ми за, але давайте ми логічно, я повністю підтримую підхід Наталі, позичимо кошти, вернемо до триста п'ятдесят мільйонів, але п'ятдесят додаємо ще умовно, щоб вчителі отримали музичних шкіл, е, творчих, ну там де ті, що, ті, що малювання вчать, це, те- ну, це теж вчителі.
Однозначно, але треба реальні кошти знайти.
Пропорційно, щоб всі побачили, що ми не за один сегмент подбали. Тренери так само, не дати ста тренерам зі всієї Львівської області, зі всіх федерацій ста вісімдесяти по двадцять п'ять тисяч просто в руки. А так само дати там хоча б там, е, з тих п'ятсот, там, ста тренерам по двадцять п'ять тисяч в місяць, там те, щоб діти проголосували, і тоді це буде дійсно загальна міська програма і красива. Ви як е, лобіст галузі, прекрасно, але ще раз кажу, що я дивіться, ви, ви зараз заберете у Дюмки собі. У Дюмках теж є тренера, це теж саме такі самі вихователі. І так само треба про них подумати. Тому давайте ми збалансуємо, а не, а не отако зараз. Ми тут раз і прокричимо, окей, прокричали. То саме, про- на- якщо ми дійсно маємо закласти мінімум на початок мільйонів двісті на програму нацспротива, щоб вони були, щоб воно була тяглість.
Щоб воно не зупинялося, щоб воно не забиралося.
Тому це от наш, наш, наша зараз колеги з повагою один до одного праця це зробити. Я тут,
То на цю програму, розумієш, гроші не йшли кошти, а на програму спротиву у нас наразі, ну,
ну так, Наталя, ну якось воно так правильніше поїде, мені здається.
Так.
Працювати все ж.
У нас мільярд на
Спочатку року. Ну, принаймні,
Ну, то, Ну, то щоб вона працювала два місяці, умовно, ми можемо залишити суму на два місяці і нормально
Не з вересня.
Вона не буде працювати, вона не розроблена, друзі, її нема.
собі рухати. Поки не буде. Ну, але, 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 але добре, але щоб не символічно це було, а можемо лишити п'ятдесят мільйонів, щоб вони бачили,
нема процедури.
А коли
бачили, що ми до того підходимо серйозно.
Петро Михайлович.
була.
Ні, ну вона на цю сесію.
Та вони, та ні,
Програма її не вийде на цю сесію.
Так.
ні, друзі,
Там
Я умовно говорю.
та
процедура.
Ну,
дивіться, це
Петро Михайлович,
Простіше було б,
бред, це заморозити гроші.
так нема програми.
Так, так, так.
А як це?
Нема програми, нема про що говорити.
Ну а коли вона буде?
тоді тисяча гривень, правильно, тоді тисяча гривень так і ми робимо.
Послухайте, друзі, ми маємо, правильно, ми маємо, послухайте, в нас зараз немає коштів, які ми собі можемо дозволити в чомусь заморожувати. Ми зараз маємо виходити з того, що буде програма, ми собі домовилися. Віка йде шукати, хто нам дасть кредит. Ми приймаємо рішення, беремо на тих умовах кредит чи не беремо. Як тільки в нас з'являються живі кошти, нехай вони будуть кредитні, ми розуміємо, що нам треба вернутися до програми. Ви до цей час цю програму розробляєте, приходите і кажете, це буде коштувати стільки до бюджету.
Людей.
Будь ласка, до такого-то числа, поки ми будемо розробляти там процес
Так.
Лише два місяці, так як ви кажете, і все.
конкурсу, прош,
Але нема програми.
Там ми ж так само не використаємо, розумієш, за два місяці.
просимо, просимо надати нам таку суму. Все. Це дуже просто, але ми не можемо зупинити діючі програми, поки ми розробляємо програми в освіті.
Ну, умовно п'ятдесят мільйонів.
У мене комісія,
Я би теж сказав, що лишити.
Так, ми ж е,
щось термінове.
Я би лишив п'ятдесят мільйонів.
говоримо.
Ну просто серйозність, продемонструвати серйозність ради,
На цю програму?
Ну, тисячу це виглядає, що типу, що від
серйозність намірів і рухатися.
Ну, тисячу
Е, на яку програму?
п'ятдесят мільйонів це хоча б якісь.
не... Просто ми по нацпротиву також за два місяці не використаємо триста мільйонів, розумієш?
На яку на цю програму? Так її нема.
Ну, то
Як ми її можемо внести?
Ну ми розуміємо, що вона
Внести?
Ну, тому...
буде, так?
Почекайте, в нас тут ще є,
Але ми не можемо внести не.
Ну тоді тисячу можна зробити.
в нас тут ще є.
Ні, її
нема
Що там є?
нема на що внести.
Скільки це в місяць у вас програма?
Тоді не розподілить.
Та немає там
двадцять п'ять мільйонів?
А як він може розподілити, якщо немає
місяця.
Орієнтовно тридцять мільйонів.
програми?
Дивіться, тут питання, чи ми використаємо триста, чи не використаємо.
Не розподілили, мається.
Питання по кредиту не буде.
Тому то, що каже Михайлович, там залишити п'ятдесят мільйонів, хай би було на програмі.
Якщо не дадуть, то у нас і буде тільки триста, якщо ми використаємо ще гроші.
Ми
Тому тут
Так.
принаймні зможемо прокомунікувати це.
не питання.
Ну що ми скажемо? Тисячу.
Послухайте, ми зараз говоримо про те, що ми...
А потім додамо, а як не додамо?
Та так і додамо, як ти збираєшся на супротив не давати в якому ноль.
А як не візьмемо? Я не знаю.
А як не візьмемо, то, ну, то не візьмемо.
Ну так от ти не знаєш.
Ну тоді,
Так.
Та в
Тоді не буде.
тоді
тому та й справа.
Я ж кажу, що нас
погано працювали фінансисти.
Але ризики, послухайте, ризики, коли ми говоримо про військових і, і вчителів, вчителі це дуже цінно.
проти не буде.
Але якщо ми не будемо забезпечувати фронт, то тут не буде
Ні, так всі ж підтримують цю
Та все,
стояти
думку.
та, та, все, логіка, логіка приймається, все крапка.
взагалі мова. Ну, тобто будуть гроші, ми тут наповнюємо, все, ми ставимо собі пріоритет, ми всі домовилися, що воно буде саме так.
Підхід правильний.
Ставлю на голосування, ми лишаємо тисячу,
Та як на що лише?
Так програми ж немає, кажуть.
на, на, щоб програм, дивись.
Так нема програми.
Нема програми,
Нема програми.
Програми самої що не існує.
потім внесемо.
Як вона може бути в бюджеті?
А, її ще фізично нема.
Ми її внесемо.
Я, а ви її
Ми можемо.
Ми її маємо напрацьовувати, просто
взагалі майже...
Давайте ми протокольно погодимо, що ми підтримуємо таку, таку ідею.
вона ще не буде на цій сесії. Є в нас і процедура, і механізм,
Ні, що ми так.
А коли вона буде вже
все є
Ми підтримуємо, коли
до
І в
розпрацьовано.
Чому?
І що ми
Тоді вже
Це...
чітко розуміємо, що це не адміністративний рівень, а вчителі, ті,
Зараз.
Я ще раз повторюю.
що з дітьми, вчителі, ті, що мають...
Головне, дивіться, я назву критерії, як планувалося. Дивіться, перше, це людина, яка працює у школі на посаді вчителя за основним місцем праці, з тижневим навантаженням мінімум вісімнадцять годин, це повна ставка, і стаж роботи мінімум один рік. Не просто людина, яка тиждень тому прийшла і зразу бере в цьому участь, а людина, яка вже принаймні в'їхала, що таке школа, і працює. Це три умови. Не йде мова ні про заступників директорів зараз тут, ні про це. Там ми окремо собі розберемо. Мова йде суто про вчителів у школі.
Там ми окремо собі зробимо, розкажіть як?
Прошу?
Там ми окремо собі зробимо.
Ні, та ми не маємо ніяких програм, Петро Михайлович, ні.
Я хочу, я ж правильно почув? Ну,
Розберемося, я сказав.
Директор має десь можливість преміювати завуча, тому і користується тим.
прощання, так? Є?
Зараз прощання.
Не знаю. Так. Пішли.
Оголошую перерву для прощання.
Дивіться, а ми закриті, чи ми в ефірі? Ми в ефірі?
Ви, виключ, зараз почекай.
Ми в ефірі?
Виключ
Е...
трансляцію.